Вчорашні зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається. Україна готова рухатись максимально швидко у дипломатії. Ми 47 днів тому погодились на американську пропозицію безумовного припинення вогню. І згодом ми дали росіянам наші власні пропозиції припинити удари по цивільних об'єктах, хоча б це. Але вони там, в Москві, відповідають шахедами, ракетами, артилерією і новими штурмами. Потрібна належна відповідь від світу, відповідь новими санкціями та ще більшим тиском. Звісно, саме Америка може зробити найбільш відчутні кроки, відчутні для Росії.